Вітаю на каналі SketchUp Українською. В цьому відео розглянемо інструменти Line і Freehand. Інструмент Line знаходиться ось тут на панелі інструментів. Якщо е, затримати мишу над ним, з'явиться е, гаряча клавіша та назва інструменту. Інструмент Line позначається олівцем. Натискаю L на клавіатурі, L англійську, і курсор змінюється, стає схожим на такий олівець. Це означає те, що команда Line увімкнута. У команди Line є два основних методи, яким вона працює. Перший і найпоширеніший метод – це коли ви обираєте точку, з якої почати, натискаєте ліву кнопку миші і відпускаєте одне, один клац. Таким чином ви обираєте першу точку, з якої починаєте малювання. Потім, коли обрали іншу, ну, другу точку, клацаєте ще раз лівою кнопкою миші, натиснули, відпустили, і ви намалювали лінію. Так, таким чином продовжуєте далі. Коли ви хочете закінчити малювання, є два, навіть три методи, якими це завершити. Ви можете, зробивши коло, прийти до першої точки, ось так, і завершити малювання, чи натиснути клавішу Escape. І таким чином малювання зупиниться, але все, що ви намалювали, вже до цього залишиться. Так само можна, малюючи, натиснути клавішу пробіл. Так само все, що ви до цього намалювали, усі завершені лінії залишаться. Другий метод використовувати команду Line – це затиснути ліву клавішу миші і провести лінію туди, куди вам потрібно. Коли ви провели до, до тієї точки, де вам потрібно її завершити, відпускаєте ліву клавішу миші, з'являється лінія. Чому другий метод використовується не дуже часто? Тому що цим методом ви не можете задати довжину лінії. Як задати довжину лінії першим методом? Клацаю першу точку, обираю напрямок, куди буде йти лінія, і з клавіатури ввожу параметр довжини лінії. Так, і в мене зараз задана довжина буде задаватися у міліметрах, тому я ввожу тисячу міліметрів, тобто один метр, і нажимаю, натискаю Enter. Після цього я продовжую креслити. Знов обираю напрямок, натискаю, наприклад, десять тисяч на клавіатурі, і з'являється лінія вздовжки десять тисяч міліметрів, тобто десять метрів.
Також за допомогою команди Line можна вимірювати щось. Це така не, не базова функція, але все ж таки можна якось зробити вимір. Як це зробити? Якщо вам треба щось поміряти, ви натискаєте на першій точці, що ви хоч, хоч, хочете поміряти, і потім просто підводите курсор до другої точки. Далі дивитесь ось сюди, у правий нижній кут, і там висвічується длина, довжина цього відрізку. Так? Чи, наприклад, цього, бачите, десять вісімсот шістдесят сім, тут один метр. Потім ви просто клацаєте Escape, і лінія не з'являється. Ще одна гарна функція команди Line – це те, що можна вести лінії вздовж як, якоїсь осі, вздовж червоної осі, вздовж зеленої осі, вздовж синьої осі. Зараз я роблю таким чином, що автоматично ось так залипає вздовж червоної. Так? Лінія залипає вздовж зеленої, лінія залипає вздовж синьої осі. Але це можна зробити примусово. Для того, щоб закріпити лінію вздовж червоної осі, треба натиснути стрілочку вправо. Лінія стає така дуже червона, груба, велика, і тепер я можу її рухати тільки вздовж червоної осі. Так само я можу зробити вздовж зеленої осі, натиснувши стрілочку вліво. Так само в, е, щодо синьої осі, стрілочку вгору. Стрілочка вниз у о, програмі SketchUp не за, е, нічого не робить. Далі команда Freehand. Командою Freehand користуються не так вже і часто, бо вона не дуже точна. Але все ж таки іноді вона стає у нагоді, тому розповім, як їй користуватись. У команди Freehand немає своєї гарячої клавіші, тому якщо хочете задати для неї гарячу клавішу, перейдіть на відео у посиланні, яке з'явилося в правому верхньому кутку, і подивіться, як задавати гарячі клавіші для будь-якої команди в SketchUp. Зараз перейдемо до команди Freehand. З'являється олівець з такою кривою лінією. Я затискаю ліву кнопку миші і просто веду її по екрану. Можу вести швидко, можу вести дуже повільно. Так? І з'являється така лінія. Можна спробувати зробити пряму лінію, але вона не зробиться. Ось таким чином. Коли як тільки я відпускаю ліву клавішу миші, то з'являється сама лінія, а команда Freehand автоматично припиняє свою дію.
Е, зараз спробую показати, чому цією командою користуються не так вже й часто. Бачите, я вів досить акуратно, але в деяких місцях є такі а, кутики. Так, ось тут, ось тут лінія не є охайною, лінія не є гарною, не, не є гарно кривою, і її аж ніяк не можна виправити за допомогою звичайних стандартних інструментів SketchUp. Тому зазвичай цією командою не користуються. На цьому завершую пояснення інструментів Line та Freehand. Дивіться інші відео на каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвоніть у колокольчик, щоб не пропустити виходи нових відео. Цим ви допоможете мені розвивати канал і пришвидшити появу нових відео. До побачення!